Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про К два, радянський важкий танк восьмого левела, преміумний. Ну і, власне кажучи, цей апарат відповідає приказці, що занадто, то не здраво, тому що броні нам навалили, дай Боже, танк нереально метовий, з одним нюансом. Окрім броні, в нього немає більше нічого, тому що гармата, по-перше, неприємна і дискомфортна, а по-друге, банально слабенька. Ну і, власне кажучи, крім всього цього, у нас банально немає рухливості. Про це ми побесідуємо, про те, яким він є наразі, про те, яким його можна зробити, якщо докласти мінімальну кількість зусиль, само собою, зі сторони Wargaming, тобто провести невеликий апгрейд або ж навіть ребаланс з відніманням певної низки характеристик і додаванням іншої низки характеристик. От, і починаємо з наборів обладнання. Дивіться, я дуже-дуже сильно хочу поставити йому загартування, турбіну і досилач. Але я боюся, що на цьому танку нам доведеться зробити великий гріх. Гріх, за який мене не пробачать, власне кажучи, боги скілованої гри. І гріх, за який мені горіть в аду, зокрема за те, що я вам це пораджу зробити, але я наполегливо <laughs> рекомендую на конкретно цьому важкому танку відмовитися від загартування і поставити стабілізацію. Стаба у нас мертвейша. Вона стане просто мертвою, але з мертвою грати приємніше, ніж з мертвейшою. Логічно? Логічно. Від турбіни відмовлятися не можна, тому що воно не їде від слова взагалі. І від досилача, само собою, також, тому що воно ще й не стріляє, крім усього, у нас Д П М менше двох тисяч в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми зробимо з вами, з вами дуже великий гріх і відмовимося на важкому танку від загартування, чого, само собою, на інших танках я робити наполегливо не рекомендую. От, тому, да, досилач, турбіна і стабілізатор. В другу збірку можна, скажімо, відмовитися від е, а, турбіни і поставити загартування якраз таки на короткі мапи, на кшталт там якогось Енська, на кшталт Хіммельсдорфа і їм подібних. А польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта або нічого, ну і, власне кажучи, в спеціальну комірку обираємо собі рухливість обов'язково, тому що ставимо сюди турбіну, без якої взагалі грати цей танк неможливо. Ну, саме нормально. Само собою, там просто грати, кататися по полю боя, можливо, на будь-якому танку, у будь-якому обладнанні, це все ясно. Але якщо ми говоримо про мінімальну ефективність, то, само собою, турбіна йому життєво необхідна. Екіпаж у нас на екрані, дивимося, вивчаємо, це чотири людини, командир радист, все шаблонно, класично, як і, власне кажучи, в більшості радянських важких танків восьмого, дев'ятого, десятого <clears throat> левела. От, якось так. Подивилися, вивчили і переходимо до бронювання. Ну і, власне кажучи, це якраз родзинка даного апарата. І тут ми затримаємося, ну, можливо, не прям надовго, але на якийсь час.
а, точно доведеться тут, власне кажучи, побути. Да, якось так. Починаючи з ен ел де. сто тридцять п'ять номінала до двохсот наведеної. Ну там сто дев'яносто це для бебехи, тому само собою там для підкола буде трошки більше, для комеса буде трошки більше. Це непогане ен ел де. Само собою пробити його, коли ви стоїте прямо, доволі просто, будемо відверті, на більшості танків, з якими ви граєте на своєму левелі. Але там якийсь мінімальний доворот, передоворот, а якщо не мінімальний, за рахунок бортової проєкції, <laughs> про яку ми поговоримо пізніше, а там є про що поговорити. Е, так от, да, за рахунок бортової проєкції можна якось там його ще сильніше передовернути, і висновку це вже якісь двісті двадцять — двісті тридцять міліметрів броні, а двісті двадцять міліметрів броні це вже те, що ми навіть е, самі себе не пробиваємо, да? І якийсь там Йосип третій може не пробити, і всякі подібні апарати. Тому ен ел де непогана, вона ситуативна і з певним нюансом, але також з можливістю довороту, що, вочевидь, покращує нашу ситуацію при, м, власне кажучи, моменті, коли ми показуємо цю ен ел де супротивнику. ве ел де. ве ел де у нас сто шістдесят номінала по всій площині. Також у нас є, по-моєму, вилиці, да, якщо я не помиляюся, є вилиці. І у нас є отака от зона, там, типу як лючок механіка водія, плюс інші нюанси, в ній у нас п'ятдесят п'ять міліметрів. Але при цьому ця зона розташована під іншим кутом, і там буде слово рикошет, апріорі за замовчуванням. У вилицях буде триста п'ятдесят — триста шістдесят міліметрів броні. Це для бронебійного, знову ж таки, для умовно підкалібра буде більше, для комеса там буде ще більше, чотириста двадцять міліметрів броні. Я вам нагадаю, ми дивимося танк восьмого левела, а не десятого. От. І по центру у нас буде там від двохсот п'ятдесяти до, там, власне кажучи, двохсот сімдесяти міліметрів броні, коли ми стоїмо прямо. Там трошки якось підзадрали корпус, трохи якось там довернулися, мансанули, крутанули, і там уже двісті вісімдесят, знову ж таки, для бебехи. Для комеса там буде ще більше триста тридцять, ну і вочевидь, ще раз, танк, який пробивається тільки десятками, ну, гарантовано, а перебуває на восьмому левелі. <laughs> От, якось так. Е, при цьому вилицю ми якби довернули, але при цьому в ній все ще зберігається досить багато броні. Е, ну і переходимо до м, бортової проєкції. М, зверху у нас сто шістдесят, потім нижче також сто шістдесят, але з нюансом, ще нижче у нас, е, там воно знову сто п'ятдесят, і, власне кажучи, весь подальший борт також сто п'ятдесят. Ну дивіться, поставили притомний кут. Танкуємо бебехи під коло рикошетом, кумиси наведеною броньою, це все понятно. А потім поставили не дуже притомний кут. І ми все ще танкуємо, уже не рикошетом, але просто, тупо, банально, наведеною броньою та ще й через каток. А потім ще більше вивернули борт і охреняли от того, що якийсь умовний ренегат на своєму спеціальному підкалібері з пробиттям двісті п'ятдесят п'ять може вас під таким кутом не пробити. А потім повертаємося до ен ел де, і в ен ел де вже під таким кутом двісті тридцять, двісті сорок, двісті, власне кажучи, сорок п'ять міліметрів броні. Ну і вочевидь, це прямо таке круто, класно і драйвово. Е, верхній борт скошений в напрямку до башти, потім його друга зона скошена в напрямку до корпуса, потім ще один скос також в напрямку до корпуса, ну і нижній борт прямий. Там, само собою, отак він проб'ється, да? А от з верхнім бортом виникає нюанс, тому що, знову ж таки, він скошений. Це оця класична історія, як в якогось там Т двадцять два С Р або якогось двісті п'ятдесят сьомого об'єкта і так далі. Тому борт ахіренний, крутий, драйвовий, ним можна не те, що танкувати, ним можна перекручувати і все ще танкувати. От в чому весь нюанс. Отак реально, знову ж таки, поставить танк і все ще танкувати багато машин. І дуже важливий нюанс. Те, що я сказав, що його можна так передовернути, не означає, що так треба робити буквально проти кожного супротивника. Ви повинні самі розуміти, проти кого ви граєте, яке в нього пробиття, який в нього тип снаряда, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що якщо ви так передовернули проти Яги сто, ну, ви слабоумний, само собою, да? От, але проти якогось там Йосипа третього на бебехах, ну а чому б і ні? От, якось так. А при цьому всьому у нас є, по-моєму, надгусенева полиця, в ній сорок п'ять міліметрів, ну і вочевидь, це класно, круто, драйвово, тому що це не двадцять і не тридцять, у нас пробиває сюди винятково те, що перевищує сто тридцять п'ятий калібр по правилу трьох калібрів. Ну, а це, вибачте мене, для восьмого левела доволі таки нечаста історія, щоб там були аж прям такі калібри, ще щоб воно попалося проти тебе конкретно в твоїй позиції, і ще щоб ломануло тобі в надгусеневу полицю. От, якось так. А лобова проєкція башти. Під маскою гармати двісті п'ятдесят, по краях, справа зліва від маски. двісті п'ятдесят також, і фактично це найбільш вразлива зона. Все інше, там іде в скоси, в триста плюс, триста п'ятдесят, чотириста міліметрів і слово рикошет. Ну і там сімсот, вісімсот, само собою, по, по краях це взагалі окрема історія, тут немає про що говорити. Сама по собі маска гармати триста, в межах триста, двісті рикошет, триста, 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 двісті п'ятдесят в центрі в кругальку. Ну і вочевидь, це не просто міцна башта, це дуже і ахіреть яка міцна башта з одним е, нюансом. Нюанс це у нас криється в дашку, в якому тридцять міліметрів, ну і само собою правило трьох калібрів на всіх гарматах, які перевищують дев'яносто міліметрів калібр. От, якось так. Там є, само собою, зони інші, там і в сорок п'ять, і в дев'яносто міліметрів, ну сорок п'ять це вже лючок, скоріше навіть там дам. Чи де воно там, господі, непонятно, де, де, да, ні, це ось сорок п'ять якраз і є. Да, тому тут сорок п'ять по краях, і по центру тридцять міліметрів. Ззаду є лючок номер один, в ньому там, ну, нехай сто п'ятдесят, сто двадцять, сто десять міліметрів броні, залежно від того, в яку зону ти будеш дивитися і на якому типі снаряда. От, само собою проб'ється, але при цьому він настільки мініатюрний, що його фактично навіть не видно в бою. Що вже казати про його вицілювання з дистанції, яка там перевищує метрів п'ятдесят, сто, ну, як би ви самі розумієте. Ну і другий лючок там в основі до ста п'ятдесяти і в самому лючку там нехай до ста тридцяти міліметрів броні в середньому. І, вочевидь, це також пробивається, але знову ж таки з обмовкою про те, що щоб його сюди пробити, Для початку треба елементарно <laughs> в нього влучити. Ну і само собою з цим виникають певні, ой, господі, певні труднощі і проблеми, вочевидь. Ну і, власне кажучи, підсумовуючи по всьому вище сказаному про бронювання. Танк ультимативно заброньований, в нього можна вважати поганеньким, ну, умовну ен ел де-ху, да? Але при цьому вона просто посередня, ще й посередня з можливістю до ворота, що, вочевидь, робить її вище середнього. І, ще раз, це восьмий level, знову ж таки, не десятий, не дев'ятий і так далі, це восьмий level. І при цьому всьому ми отримуємо ультимативний борт, сто п'ятдесят мінімум, плюс завороти до вороти, скоси, загини цього самого борта і так далі. І отримуємо класне добротне ВЛД з вилицями, з рикошетами і так далі. При цьому всьому башта, ну, вочевидь, також, що називається моя повага, питань нарікань до неї не виникає і бути їх, вочевидь, не може, окрім, знову ж таки, однієї зони у вигляді оцього даху башти, да? Але вона скоріше виступає як третій лючок, тому що, ну, в цей лючок влучати складно, в цей лючок влучати складно, тому, ну, хоча б нехай буде така мінімальна зона вразлива, вона сильно погоди багато не робить. Вочевидь, це неприємно, коли тобі залітає в неї, але, само собою, щоб прям дуже сильно тригерило, ну, цього немає, тому що точність у цій грі грає на стороні цього танка. По рухливості тридцять вперед і дванадцять назад. Цього мало, набирає тухлувато, але загалом набере, поїде. Ну і, вочевидь, з турбінкою стає тридцять п'ять вперед і п'ятнадцять назад. І от уже з тридцять п'ять вперед та з п'ятнадцять назад, ну, більш-менш якось там грати можна, але, ну, ми ж самі прекрасно розуміємо, що в реаліях двадцять п'ятого року такої швидкості малувато. От прям малувато, і да, в нього дохіра броні, але, чесно, я б краще віддав би трохи броні, от реально там міліметрів двадцять з борта, якщо не більше. Ну, да, от нехай ВЛД не будемо чіпати, от міліметрів двадцять-тридцять з борта я краще віддав би за іще там якісь умовні пару кілометрів, ну от чесно. Там навіть з башти трохи віддав би, нехай би в башті була там якась дірка умовна, але ще п'ять кілометрів, ну, типу ще декілька кілометрів, щоб вже було п'ять кілометрів в сумі, зверху до того, що маємо наразі, щоб він їх набирав, тримав і так далі, і от це була б уже більш-менш нормальна, хороша історія. Ну, але в цілому доїхати до позиції... О, о, так, земля убита. В цілому доїхати до позиції загалом ми встигаємо, ну і на тому, що називається... Я так погано стою, прям дуже погано стою, прям дуже погано стою, да. Тихо, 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 ніхера не видно, боже, я, я, я ніхера не бачу, чуваки. Я тупо ніхера не бачу, ти вдумайся. Ха, на ходу, в ен ел ді закинув, хорош. Чи не в ен ел ді? Да, в ен ел ді, само собою. Так, все, пороз'їжджалися всі, не хочете грати бій, давайте я буду його грати. Раз ви цим займатися не хочете, вочевидь. У, я прийму зараз тичку. Повезло, ВЛД. Просто банально повезло. Е, ну і переходимо до останнього каменя спотикання, тому що швидкість ще окей, терпіть якось, якось її можна, якось там відігравати з нею можна. До позиції ти, ти доїхав, а там уже далі по ситуації. А от гармата — це просто...
Ну, от те, що було зараз на екрані, воно дуже добре змальовує всю сутність цієї гармати, тому що грати з нею... Ні, окей, не так, грати можна з будь-чим, а от грати комфортно, а тим паче грати результативно з цією гарматою, ну, це щось із розряду не те, щоб неможливого, це просто казка, магія і так далі, ну, саме щоб реалізувати цю гармату. Тому що це у нас, по-моєму, сто двадцять другий калібр, деструктор, але деструктор з такими нюансами, в нього говно перезарядка в межах дванадцяти секунд, в нього говно стабілізація, в нього говно зведення, при цьому в нього ще й говно пробиття, а в нього немає ніякої хорошої характеристики, ну от реально, от якщо так подумати, в нього немає жодної хорошої, добротної характеристики. Типу там окей, да, пробиття на кумулятиві двісті сімдесят, по-моєму, якщо не помиляюся, да, скільки там, М, да, двісті сімдесят. А в усьому іншому це ж, ну, ну реально говно. Ну от в усьому. Стабілізація говно, зведення говно. Власне кажучи, елементарно, я не проб'ю його, до речі, да, я поки зводився, я його ще не пробив, бо все одно. А, і перезарядка, знову ж таки, під таку альфу говно. Якби тут була альфа, власне кажучи, там, ну нехай в межах, ну от, будь ласка, я ось двісті метрів не, не пробиваю танку в вразливу зону. Якби там була альфа, скажімо, якихось, ну я не знаю, чотириста сорок хоча б, ну це ще одне. А краще чотириста дев'яносто. Тоді, окей, я можу зрозуміти а, таку ситуацію. Ну, типу, чому таке ка де. Але з альфою триста дев'яносто, яка в нас, ну, очевидь, це фарш. А, пробиття на базовому снаряді. До речі, я зараз перейду на кумисину, треба ж хоча б якийсь дамаг в бою зробити, правильно? І танк цей не для фарму, я вам одразу говорю, тому, ну, вочевидь, щоб потім не було претензій, а він грає на голді. Типу, само собою, танк не для фарму, тому <laughs> і грати на ньому можна не на базових снарядах. Якщо вам все ж таки приспічило на ньому пограти, чого я вам наполегливо не рекомендую робити. А, да, тому пробиття на базовому снаряді двісті три міліметри. Польот до вісімсот метрів, альфа триста дев'яносто. А кумис пробиває двісті сімдесят, польот вісімсот двадцять, альфа така сама, ну і фугас звичайний шістдесят вісім пробиває, п'ятсот тридцять альфи і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> В чому проблема? В тому, що двісті три пробиття – це мало. Це реально мало. І ви скажете, ну погоді, от є Шкода Т п'ятдесят шість, у Шкоди пробиття двісті вісім, всього на п'ять міліметрів більше. Невже ти хочеш сказати, що двісті три, двісті вісім це не схоже, при тому, що про Шкоду ти говориш, що загалом двісті вісім це достатньо. Про Шкоду так можна говорити, ой, до речі, конч, е, тому що в Шкоди є ще низка інших характеристик, <clears throat> зокрема, загальний комфорт гармати. У неї, ну, класно, там вафля стоїть уже отам, е, у неї кути е, у Шкоди мінус вісім, а не мінус шість, як в цього танка. У неї класна стабілізація, ну, вона як мінімум набагато краща, ніж в цього танка. Вона приємніша. І у Шкоди барабан, тобто ти виїхав і одразу вломив там, грубо кажучи, ну, на тисячу, в такому плані, да? Там буквально за три секунди. На цьому танку ти маєш оце весь час там звестися, підзвестися і так далі, щоб вломити, ну, буквально на триста дев'яносто, ще й не факт, що влучити, і оці всі інші приколи, атрибути і так далі. Розумієте, в чому весь, не хоче вона виїжджати, да? Ну, бій з нульом, само собою, але в цьому вся суть цього танка, тому Не дивуємося, і, вочевидь, там ніхто його перегравати не буде і так далі, і тому подібне. Ну, в плані там якийсь третій бій грати. От, тому що не факт, який ми ще другий зіграємо. Ну, типу, в плані не факт, що він буде нормальним, да. От, тому тисяча дамага, все як положено, привикаємо. Це якраз норма для цього апарата. Там вафля зверху, і знову ж таки, ми через неї не можемо грати. Я себе загнав трошки в говно, через те, що я заїхав як дурачок в цю позицію, ну, як позицію, це полупозиція, будемо відверті. Да, в мене є укриття, в мене є певний рельєф. <clears throat> Це все ясно, але само собою, це саме що не є напівпозиція. Погано вистрелив, погано полетіло, і висновку ми не влучили в танк. Е, да, так от, договорюючи про гармату і порівнянні зі Шкодою, ну саме про пробиття і так далі. У Шкоди пробиття двісті вісім з умовленою стабілізацією, барабаном імбовим і <clears throat> кутами мінус вісім. Тут у нас кути мінус шість, стаба в говні, зведення в говні і альфа триста дев'яносто. Ну, типу, в яке взагалі порівняння воно може йти? Тому да, в Шкоди двісті вісім пробиття — це балансна правка і це нормальний показник. Тому що, знову ж таки, стабілізація дозволяє виїхати і там не, недовго якось зводиться, а просто кидати в основному майже одразу після викатки. Ну, здебільшого, знову ж таки, це ми говоримо вже про якусь таку середню ситуацію, а не окремо взяті випадки. У мене, до речі, зараз схлопнуть, я навіть не помічу. Ну, типу, я вже вмер, якщо що, якщо ви це не розумієте, то я вже труп. О, так вона приїхала. Консерва така. Така вона попущена консерва, хорош. Передовернув і довернув назад, і в висновку за рахунок цього ми його оттанчили. Його б добить, але в нього позаду танки стоять, і в цьому полягає певна, скажімо так, проблема, да? Опа, Марсік приїхав. Марсік, Барсік і оці всі інші. А, оця вся інша домашня живність. Ми зараз обов'язково з вами про все договоримо, да, але давайте я бій дограю спершу. Тихо, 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 тихо. На, подпал, подпала не буде, я вас поняв. Я вас зрозумів, там кобра десь катається, рядовий кобреттом. О, такий він мені вибив. Опа, бак, тихо, я не встигаю на тичку дать, прикинь. Ладно, встигаю. Тичку дать встигаю, в борт закину, тому що я перекрутив, сподівався, що, можливо, я від'їду, ну, але від'їхав лише в ангар. Е, да, тому, е, завершуючи думку, пробиття на базовому снаряді, воно кончене, воно фаршироване, зважаючи на інші параметри гармати. Дивіться, ідеальна стаба, там швидке зведення, хороша перезарядка і так далі, окей, питань немає, двісті три, балансна правка по броні і по комфорту гармати. Але комфорту гармати немає, тому двісті три це говно. І, вочевидь, як танк для фарму, бо це прям танк, він має насамперед фармити, якщо особливо ви там за нього реальні гроші платите і так далі, то як танк для фарму, ні, ні в якому разі, фу, викинь, викинь каку, викинь її, не дивись сюди в цю сторону взагалі. Танк для фарму це воно шкода, да, там в якомусь крайньому випадку якийсь там умовний, <clears throat> я не знаю, ренегат або там містри, воно з ем зе і так далі. Але не оцей танк. Це не танк для фарму, це танк для виконання бойових задач на танкування і не більше того. От, все. На цьому, я сподіваюся, ми крапку в контексті прям танку поставили. Перший бій, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, два фрага, один кріт, півтори тисячі блока, триста п'ятдесят асіста, топ два по команді. Ну, до речі, якби я стріляв з самого початку бою на комісах, то ми б і цьому дали, господі, як його звати, і два п'ять сім дали птичку, по ідеї, і... Ні, в цього не дали, в Віксемку все одно там полетіло в землю. По млехі дали б, да. <clears throat> Оцій млехі ми дали птичку, було б на вісімсот дамага більше, це було б теж топ два, але там з два сімсот показником хоча б, що вже не так позорно. Пофармили ми п'ятдесят вісім тисяч, ну, вочевидь, це калговно. От, якось так. По ціні снарядів. Базова ББХ коштує тисячу. Який бред, який абсурд, хто це писав, я не знаю, вона має коштувати сто монеток, в кращому разі ви скажете, ну от альфа триста дев'яносто, та насрать на альфу, в неї немає польота, в неї немає пробиття, в неї немає стаби, в неї немає зведення, і в нас немає кутів, якщо так подумати, тому що мінус шість це, ну, такий мінімальний-мінімальний рівень комфорту, але, ну, це навіть не мінус сім, і тут немає про що говорити. От, якось так, тому, а, і в нас перезарядки немає, тому е, якщо ми беремо сукупні характеристики оцього снаряда, то він не має стільки коштувати близько, і п'ятсот монеток для нього було б дорого, якщо бути відвертим, а він ще й тисячу коштує, ти вдумайся. Ну і кумулятив дорого багато, п'ять двісті, в принципі, двісті сімдесят міліметрів пробиття для восьми левела пойдет. А, тут как би <clears throat> не сильно докопаєшся, навіть якби захотілося б. А, да, тому, підсумовуючи все оце вище сказане, що ми говорили. Пробиття говно, стабілізація мертва, зведення, ну, теж наближене до мертвого. І підходимо до вишеньки на торті. Перезарядка в дванадцять секунд. Ну, що таке дванадцять секунд? Це якийсь, а, я не знаю, умовний два п'ять два У. От щось в такому плані, да? Там також до хіра броні, якщо бути відвертими. І якщо не розуміти, як послуговуватися насамперед, там борта не передовертати і так далі. Е, і при цьому там м, гармата дає альфу в чотириста сорок одиниць. Насправді, насправді, ка де оцього два п'ять два У, воно для реалій нинішнього рандому вже навіть довгувате. Воно збалансоване, питань немає. Але під динаміку рандому сьогодення воно довгувате. От, я саме про це намагаюся вам сказати, да? Саме під динаміку рандому, не більше, не менше. Але там хоча б альфа чотириста сорок. Оцій ж гарматі, щоб вона була грабельною, треба давати альфу, ну, в чотириста шістдесят, а краще в чотириста дев'яносто. При цьому щось робити зі стабілізацією, зі зведенням і зверху до всього цього щось робити з пробиттям на базовому снаряді. Давати йому хоча б, ну, двісті п'ятнадцять міліметрів. От. І це вже буде нормальна історія. При цьому всьому ви скажете, от буде ультраімба. І це правда, тому що у танка нереально багато броні, в нього її просто до хрена. Е, і, як я сказав, в нього її до хрена з надлишком. Тобто, що занадто, то не здраво. І от е, з оцих до хрена броні давайте ми спиляємо трошки. Там трошки з бортової проєкції, трошки з гнутої бортової проєкції, там може навіть трошки з башти. Тому що, скажімо, в оцих зонах в башті, да, оце, в оцих ось зонах, ну, пробити його неможливо фізично, навіть яга я стою ось не, не, не проб'є, якщо він стоїть прямо до неї, да? Саме от конкретно в оці ось, в оці ось зони, да, скошені. В оцю округлу сферичну башту. І давайте ми трошки спиляємо йому броні, дамо йому трошки більше швидкості, і при цьому дамо йому класну, круту, комфортну гармату. Не імбову гармату, ні, ні в якому разі не імбову, а просто класну, круту і комфортну. Давайте. Ну от реально, як така хороша пропозиція для варгеймінга, яку само собою ніхто не почує. Я кончу, да, поки я перезаряджався, танк проїхав, при тому, що їхав бортом, я міг йому якраз бебехою закинути.
Ой, боже, ну але я кончений. Поїхали вперед, піджимать. О, поїхав, провіряй. <laughs> Ай, боже, поїхав вперед, провіряй. Зводимося, зводимося, зводимося. Ну, ви, ви бачите, яке зведення довге, да? Ви бачите, яке довге зведення. І от знову ж таки, в люк закинув. Е, знову ж таки, от я зараз міг би, скажімо, стріляти в нього бебехою, да? В чому нюанс? В тому, що в бебехи двісті два пробиття, крім всього цього у грі присутні плюс-мінус двадцять п'ять, тобто могло прокнути нижче. І, стоп, скільки я сказав? двісті двадцять п'ять я сказав? Я, боже, я біомусор. двісті три пробиття, да, бебехи, перепрошую. Плюс прокає в тебе нижче пробиття, плюс тебе падає на дистанцію пробиття. І от тобі там якісь уже, от, ну, сто дев'яносто, да, ті, що на дистанцію падають, або там сто вісімдесят взагалі. Ну це ж фарш, ну, це, це навіть не серйозно, будемо відверті, да? От, ну оскільки це не серйозно, то давайте <laughs> зробимо щось... Е... Боже, ніхера не видно із рельєфу. Не із рельєфу, за те, що він там стоїть в сейві. В такому хорошому, цікавому сейві. А, нас, а, нас порвали, да, до речі. Мені треба вже тікати, але я не можу цього зробити, тому що нас е, просто рвуть, і захиснику треба постріляти саме в цю сторону, коли його зараз будуть рвати уже звідти, розумієте? Тобто він вирішує стріляти в цю сторону, коли його рватимуть зараз з правої сторони. Ну, я, до речі, зараз такий самий, якщо що. Я вас, так сказати, тримаю в курсі, да? Я вас тримаю в курсі, що я такий самий абсолютно, тому що о, мене зараз також рватимуть, а я замість того, щоб откатитися кудись, вирішив постоять, подивитися на... А, колісо до міду. Ну окей. один сім рахунок, в принципі, що називається, у вас все <laughs> на екрані, бо що навіщо? Ну для чого? Типу, ти ж мене не проб'єш, ти це розумієш. Або не розумієш, тоді ситуація набагато більш критична і... Як би вам сказати, то... До речі, от зараз да, впливає відсутність загартування, тому що було б загартування, нам би не ставили каток з парою пайки чуваки, в яких альфа триста двадцять там в такому діапазоні. От, ну але маємо те, що маємо. Можна взагалі перекручувати борт, якщо так подумати, да? Не те, що можна, а треба його перекручувати, тому що ну а нахіра мені такий борт, якщо я його не перекручую, якщо я не послуговуюсь на повну. Але із-за того, що я на катку стою, зараз мені чел закине в ен ел ді, да, ну от, будь ласка. Тому що я не можу швидше поряматися, бо в мене нема загартування, бо я його зняв, знову ж таки, в угоду стабілізації, бо ну, вона, вона відсутня, вона просто мертва, да? Я зняв в угоду стабілізації ем, загартування, у мене тепер немає швидкості ремонту, у мене немає міцності катка, к, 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 міцності катка, господі, слова вже не вимовляю, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, у мене немає багатьох характеристик, які дає загартування, і, очевидь, без яких е, відігрувати стає не просто дискомфортно, а, ну, я не побоюсь цього слова, майже неграбельно. Давайте будемо з вами відверті і об'єктивні. Давай, поромбуй мене, поромбуй, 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 все правильно. Встань і поромбуй. Боже, який це фарш. Ну і от арта тобі дає тичку, та яка стає взагалі шістнадцять грьобаних. Ой, боже, секунд. Ну і все, остання тичка в бою поїде. Я буду терпіти від захисника, тому що в Льови і так пробиття доволі високе, він проб'є в будь-якому разі, мабуть. От, але... Тому що, до речі, танк у нас збоку, я од нього зараз тичку прийму, це погано. Прийму тичку, лишуся шотним і здохну в ноль. Даю тичку цьому, ми все ще живемо якимось дивом, якимось чудом. Зараз мені кине льовчик. Тихо, успокойся. В борт, хорош, боже, який, який ти... А, яка ти курча мать. Який ти противний, боже, фу. Який мерзкий чувак, будемо відверті.
Мені зараз лісьонок закине тичку, плюс арта мене доб'є. Ну, але мене зараз вже немає сильно багато вибору, як мені тут розігрувати в цьому бою. От, тому дограємо як є. Да, тому зараз, безумовно, як я сказав, про все договоримо, але перед цим треба... О боже. Перед цим треба щось зробити з цим боєм. Проблема полягає в тому, що я тепер шотний для лиса, і мене може вбити сімсот, о, двісті сімдесят чотири А. Ой, боже, боже, ну от арта не впливає на бої, да, я тільки що не був шотний, тепер я шотний. Клас. Класно, круто і... Прикольно! Боже, це неможливо. Ви бачили це, да? Я розумію, що в мене немає стаби і так далі, але я тільки що виїхав, у мене снаряд буквально просто взяв і полетів снаряд, ой, господи, снаряд в гармату мертвому танку. Мене зараз ззаду приїде, уб'є сушка, тому я просто йду вперед в тупорилу, сподіваюсь, що я танкону, да, я танконув. Пробую проїжджати вперед. Да, от і сушка приїхала. Та боже, ну. Який це фарш, який це сюр. Який це фарш, який це сюр. Я розумію, що я можу підвертати корпусом, оці, оці, оці всі приколи, да? Ну, зараз, мене, мене зараз вийде тупо ліс уб'є. Мені треба бігом давати тичку. Давай, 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 вийдь, вийдь, вийдь! Хорош. Все, добивай. Не добив. <laughs> Боже, живемо в оточенні. <laughs> Ой, боже, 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 мене ліс доб'є. Ну, в будь-якому разі тут уже до гадалки не ходи. Да, е, от, якась така історія. Тому, завершуючи оце все якось вище сказане, збираючи його в якусь єдину тезу і структуруючи цю історію. Танк нереально прикольний через свою броню. Танк нереально метовий. Ну от просто уявіть собі метовість в її найбільшому прояві, а потім цю метовість помножте на три. От настільки він метовий в плані своєї броні. Там броня, ХП, оце все і так далі, да? Але, по-перше, я не можу забустити цю характеристику і поставити собі загартування, бо мені доводиться від нього відмовлятися на користь стабілізації, бо інакше стріляти з цього танка взагалі неможливо фізично. Ти не можеш з нього стріляти, ти, ти, тобі стає боляче, ну буквально боляче, у тебе очі болять, тебе тіло болить, тебе пальці болять. От. І, власне кажучи, давайте ми оцієї броні трошки заберемо. Ні в якому разі не зробимо з нього леопарда, фу, боже упасі. Просто давайте ми заберемо трошки броні і накинемо замість броні інших характеристик, таких як, скажімо, там, трошки рухливості, трошки стабілізації, а може навіть не трошки, ніхіра, трошки зведення, трошки, врешті-решт, альфи. Або ж замість альфи давайте зробимо йому перезарядку, вміняємо там якихось дев'ять секунд, можливо, да, ну в такому плані щось, там дев'ять з половиною, ну в розкачці, само собою. Не в стокі, а саме от в такому варіанті, да, щоб було там якихось дев'ять з половиною секунд. От, і тоді це можна буде якось відігравати, грати і так далі. Зараз, да, прикольно, п'ять п'ятсот наблоченого дамага і так далі. Проблема полягає в тому, що через динаміку боїв ти не встигаєш. От зараз були два доволі таких протяжних боя, два затяжних боя, і, само собою, в них там якось більш-менш а ти встигаєш реалізуватися, да? За рахунок того, що ти довго живеш через свої ХП, там те поряд союзники, ти їх розмінюєш, вони розмінюють тебе і так далі. Але от оці класичні бої по три-чотири хвилини, по-перше, ти не встигаєш доїхати, ну окей, якщо навіть встиг доїхати, то байдуже. Так ти настрілять не встигаєш, бо те КД, як я не знаю в чого, як в, в гармати з альфою чотириста дев'яносто, а не триста дев'яносто, я вам ще раз нагадаю. От, ну і пробиття двісті три міліметри, це, само собою, ні в якому разі не танк для фарму. От, якось так.
Тому що на Шкоді, як я сказав, можна грати на базовому снаряді, а на цьому танку через інші супутні параметри гармати, вочевидь, ні. Другий бій, три чотириста п'ятдесят, один фраг, два крита, п'ять п'ятсот блока, сто сімдесят асіста, це в нас топ два по ком-, о, топ один, перепрошую, по команді. І пофармили ми дев'яносто дві тисячі. Підсумовуючи по танку, власне кажучи, ми отримуємо два сімсот середньої шкоди, двісті шістдесят чотири з половиною асіста і три тисячі п'ятсот середнього блока. Блокувати дамаг він реально вміє. Повертаємось на дві хвилини тому, що я сказав, цей танк ультраметовий. Але, на жаль, крім броні, йому не завезли взагалі нічого. І питання навіть не стільки в пробитті, да, стільки от банально в стабілізації, в зведенні і в такій простій штуці, як перезарядка. Ти тупо не встигаєш. От, якось так. Ні в якому разі не для фарму і навіть не для душі. Це от просто специфічний танк для виконання певних поставлених перед собою специфічних задач, зокрема особистих бойових задач на танкування. І нічого більше. От якось так. Ну і само собою там заряджаємо на нього фул БК кумисів з мінімальною кількістю ББшок, бо тільки так ти будеш нормально на ньому грати. І той, хто скаже, що типу, а, оце стрілячий кумисами і не фармить, так, чувак, ти оце вистріляєш п'ять ББшок, да? От давай подивимося на перший бій. Я в першому бою дав тичку по два п'ять сім, дав тичку по ікс ем, дав тичку по ем, айміксу Млехі, і я не встиг дати тичку по два п'ять сім ще одну, але якби я дав, я тобі вангую, я його не пробив би навіть в ен ел де, навіть з такої дистанції під таким кутом. Тому я вистрілив би чотири тички і зробив би рівно нуль пробиттів. А чотири тички це фактично, ну, чотири тисячі з гаком срібла, там чотири двісті, чотири триста виходить, да? Так я краще раз вистрілю кумисом на п'ять двісті ціною, тільки я кумисом проб'ю, і відповідно за дамаг, який я наніс, я пофармлю срібло. І у висновку кумис за п'ять двісті мені сумарно з усіма цими вирахунками, в плані як видатки і доходи, він мені обійдеться дешевше, чим декілька разів вистрілить бебехою і не пробить. Розумієш? От в чому, в чому взагалі вся суть. Да, тому якось так. Потребує ребалансу, безумовно, і більше немає чого додати. От, якось так. Не грайте в цю гру, не грайте на арті, на все добре.